Чи варто починати бізнес з формування айдентики? Давайте так. Ще раз, айдентика – це фірмовий стиль вашої компанії. Нормальна розробка в Україні коштує приблизно десять тисяч доларів. І не завжди на старті нового бізнесу спочатку треба вкладатись в фірмовий стиль. Спочатку вам достатньо мінімального логотипу, мінімально два-три кольори, які ви використовуєте. І далі просто подумайте, можливо, ці десять тисяч доларів, ну, умовних, вам треба спочатку вкласти в товар, в склад, в бізнес, в рекламу, в найманих сотрудників, співробітників. Можливо, є на початку бізнесу у вас більш важливі справи, в які потрібно вкладати гроші. А вже потім, коли ваша діяльність стає стабільною, якщо вже ви, може за пів року, може за рік, ви вже впевнено стоїте на ногах, тоді вкладання в ваш фірмовий стиль в айдентику, воно стає, воно стає не витратним, а стає, стає інвестицією, яку ви додаєте в свій бізнес. І завдяки цієї інвестиції вас краще впізнають, вас запам'ятовують, і вам приємніше дивитись на оформлений ваш красивий вже бізнес. Якщо у вас є питання, як сформувати новий е, фірмовий стиль або оновити старий, ви вже, можливо, готові, е, ви можете звертатись за допомогою до маркетингового консультанту. Я завжди, наприклад, вам допомогу.